Любі мої, сьогодні я буду готувати ось такі фаршировані печериці. І я зараз ознайомлю вас, як я їх роблю. Привіт, любі друзі! А зараз я покажу, як я фарширую печериці. Я взяла чотири великих печериці. У печериці я відломую хвостики. Ось так. Я взяла чотири штучки. Це буде достатньо для мене. Так. Я це відставляю в сторону. А хвостики і одну цибулинку я покришу на дрібні кубики. Так. І ось так. У нас получаться дрібні кубики, такі, які нам і потрібні. Ось так поздовж. І тоді я хвостик поріжу поперек. У нас виходять ось такі печеричні кубики. І так я поступлю з усіма хвостиками. Печериць я скину в мисочку. Так. Я також подрібню одну цибулинку, теж дрібними кубиками. Я ось так руками буду різати. І ось так. Також я відварила сто грамів філе куряче і зараз перекручую через м'ясорубку. На розігріту сковорідку я викладаю десять грамів масла.
І висипаю корінчики з цибулькою. Я перемішую це все і нехай готується до хвилиночок п'ять. Це заготовочка для фаршировки наших грибочків. Також я перемелю наше відварене е, куряче філе. Ну що ж, продовжимо готувати наші фаршировані е, шампіньйони. До цибульки я додаю наш перекручений е, філе куряче. Ось так. Щіпка перчику. Можна щіпка. І щіпка солі, тому що в нас нічого не солене. Я сюди ще додам десь, ну ось так, столову ложечку сметани. Я це все перемішаю. Ось так. Сметану даю для того, щоб е, ця начиночка вона трималася вкупі. От. Бо якщо не додати сметанку, то вона буде просто розпадатися, коли ми будемо продовжувати готувати ці грибочки далі. Ось так. Получилась у нас прекрасна начиночка. До начинки я ще додам дві чайні ложечки сметани. А зараз я ще в мисочку розіб'ю одне сире яєчко. І взбовтаю його вилочкою. Так, добре збовтуємо, щоб жовточок і білок вони е, розтворилися, розчинилися.
Ви бачите, що наші грибочки будуть запікатися в духовці. Я приготувала деко, заслала його фольгою і низ я збризкую олійкою. Це для того, щоб наші шампіньйони не пристали. Так. Тоді я беру шампіньйон. Також я буду використовувати сир моцарелла в тубі. Я беру шампіньйон, а також моцарелу чайною ложечкою на низ шампіньйона. Наверх я беру начиночку, фарш. Ось так. Я беру так, я розділю на чотири, тому що в нас буде чотири штучки. Ось так. Так. Тоді я шампіньйон макаю в яєчко. Ось так, з допомогою ложечки. Перевертаю. Можна вилочкою, щоб яєчко стекло. Тоді я вмикаю його в сухарі. Я ж хочу, щоб ви бачили, як цей цей процес проходить. Так, теж я попрошу свою ложечку, щоб вона мені допомогла. Ось так перевертати просто в сухарях повністю. Вмиваємо в сухарі. І верхом, ось так, цією перевернутою стороною, я кладу, викладаю на деко. І так я поступлю з всіма печеричками. Заготовочки грибочки у мене готові. А зараз я буду вмикати муку повністю і начиночку, і грибочка. Так. Яйце. Я попрошу вилочку мені допомогти. Так. Добре, добре. Викачуємо, щоб яєчко повністю погрузилося. Тепер хай тече. І в сухарі. Ось так.
Сухарі. І низом начиночкою наверх кладемо на деко. Так я поступлю з усіма грибочками. Друзі, в мене вийшло шість грибочків, тому що в мене залишалася начинка. І ось такі шість величезних куль у нас вийшло. Я зараз ще збризну зверху олійкою кожну. Духовочку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. І я поставлю час поки що на двадцять хвилиночок, да? А там буду бачити. Ну, грибочки великі, двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. Ну що ж, мої любі, пройшло двадцять п'ять хвилиночок і подивіться, які наші грибочки. Вони запечені. Вони такі, і кульки такі смачні, смачні. Зараз я покажу, які вони в розрізі. І ось погляньте, яка краса в розрізі. Знизу сир, печеричка приготовлена, фарш, зверху хрустка шкоріночка. Ну, смачні, смачні, дуже смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі!